Всім привіт! Сьогодні готуємо мій улюблений кейк-бокс. Тут у мене вже відважені всі інгредієнти для бісквіту. Це базовий шоколадний бісквіт. Ми змішуємо всі сухі інгредієнти у мисці. Борошно, какао, цукор та соду. Все добре розмішуємо. Далі поступово додаємо рідкі інгредієнти. Спочатку яйце, одразу можна додати молоко, перемішуємо. Маса виходить трошки загуста, тому в процесі ми додаємо розтоплене вершкове масло та олію. Маса стає такою глянцевою. Добре вимішуємо, щоб не було грудочок, та додаємо оцет. Бачимо, як змінюється наше тісто. Беремо форму діаметром дванадцять сантиметрів, на дно форми я поклала фольгу. Виливаємо наше тісто та відправляємо випікатися на п'ятдесят хвилин при ста шістдесяти градусах. Далі бачимо, який бісквіт в нас вийшов. Топимо білий шоколад, об'єднуємо його з фісташковою пастою. В цю суміш додаємо вже посмажене тісто катаїфі. Можна придбати вже посмажене, можна купити сире та приготувати його у духовці при ста п'ятдесяти градусах десь хвилин сорок. Максимально добре вимішуємо, щоб все-все об'єдналось. Готуємо крем. До маскарпоне додаю вершки та цукрову пудру. Тут дуже важливо бути обережними та не перевзбити наш крем. Якщо перевзбити, то маса може розслоїтися. Дивимось, що спочатку крем був дуже рідкий, зараз вже почав формуватися, він загустів. Коли ми побачили, що в нас вже вийшов стабільний крем, буквально три секундочки і зупиняємось. Для зручності перекладаємо до кондитерського мішка. Далі формуємо бокс. На дно форми вкладаємо шістдесят-сімдесят грамів бісквіту. Добре його просочуємо. Далі викладаємо наш крем. Я роблю одразу слой понад стінками боксу, а вже потім наповнюю серединку. Так виходить дуже гарний слой.
За допомогою ложки викладаємо тісто катаїфі з фісташковою пастою. Всі грамовки щодо рецептур та формування боксу написані під відео. Краще робити це все на вагах, щоб ви могли контролювати пропорції. Залишаємо трохи місця зверху і приступаємо до шоколадного ганашу. Гарячі вершки виливаємо на шоколад, добре все змішуємо за допомогою лопатки, переливаємо до кондитерського мішка і потім обережно викладаємо наверх нашого боксу. В якості декору мені захотілося додати трошечки золота. Закриваємо наш бокс і смакуємо. Дякую за перегляд!